Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось полонених. Всі полонені, військові, українські військові, які потрапили до росіян в полон, які перешкоди на їх повернення додому, на шляхах повернення. Чи є перешкоди, щоб повернули всіх? Так, полон, смерть. Дехто помер в полоні. Це перешкода. Башня, дуже поганий стан емоційний. Їм не кажуть, що, ну, брешуть щось, не кажуть, що насправді. Домовляться, будуть про них домовлятися. І ще трошки не вистачає, щоб повернути всіх. Вісім жезлів, огласка, новини в СМІ, що про це будуть балакати, розказувати, про це будуть ну, освітлювати. Противоборство, ну, от борються два конфлікт, війна. Кажуть, що коли буде скинуто цього Путіна і дьявола, який в ньому, то тоді всіх повернуть, поки війна не закінчиться, всіх не повернуть. Які ще перешкоди. Так, після перемоги повернуться всі, і карта зірка на дні колоди, що так і буде. Шість мечів. І шість мечів, колісниця. Шість мечів — це уникнуть небезпеки і повернуться. Це дуже добрі карти. Це залишаємо. А всі перешкоди прибираємо. Це також карти перемоги, що перемога за нами і всі повернуться. Так, заперечую, залишаю, заперечую, заперечую, залишаю, заперечую. Жінка займається там цими полоненими. Заперечую. Заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Домовленості. Домовленості якісь будуть в нашу пользу, на користь того, щоб повернути. Ну, це як обмін. Заперечую їхніх на наших, заперечую негатив. Це хороші карти. Заперечую.
Так, і перекриваємо. Правосуддя будуть судити тих, хто причетний до тих знущань, що з полоненими роблять. Перекриваю. Одна із перешкод – це смерть. Це що люди просто фізично не дожили до цього звільнення. Так, перекриваю. На жаль. Перекриваю, дуже важко дивитися це питання. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх військових українських, які потрапили в полон до росіян. Прошу прибрати всі перешкоди на їх шляхах на повернення додому. По Верховному суду, да буде так. Всі знущання, всі вбивства, всі тортури прошу повернути на голову росіян. Що нашим робили, хай з ними станеться, з тими, хто виконував це. По Верховному суду. Та буде так і так буде. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.